Молитва, яка подарує людині благодать Божу. Співайте Господу пісню нову. Хвала Йому в церкві преподобних Його. Нехай звеселиться духовний Ізраїль Сотворителем своїм, сини Сіону нехай возрадуються царю своєму. Нехай хвалять ім'я Його хором, з тимпанами і гуслями нехай співають йому. Бо любить Господь людей своїх і покірних підносить до спасіння. Нехай звеселяться преподобні у славі і зрадуються в оселях своїх. Нехай буде хвала Богові в устах їхніх і мечі двогострі в руках їхніх, щоб учинити помсту над нечестивими і кару над беззаконними, зв'язати царів їхніх путами і славних їхніх кайданами залізними, чинити над ними суд написаний. Слава ця буде всім святим Його.